Чим поштукатурити стіни? Гіпсова чи цементно-вапняна? В більшості квартир від, е, в новобудовах зараз нам зустрічається цементно-вапняна штукатурка. І, чесно кажучи, дуже посередньої якості. І якщо рахувати навіть економічну складову, чому і забудовники використовують саме її? Тому що вона, сам матеріал дешевше. Але щоб довести цементно-вапняну штукатурку до стану якісно зробленої гіпсової штукатурки, вам потрібно буде заплатити за роботу десь сто п'ятдесят гривень. Це на наші стартові шари шпаклівки і плюс матеріал. Тому якщо рахувати вкруг, це не дешевше. Але ви зекономите час і стіни будуть якісніші, тому що частіше за все цементно-вапняна штукатурка, вона не така рівна, як гіпсова, її доводиться коректувати. Тому якщо ви вибираєте, чим вам відштукатурити свою квартиру, будинок, вибирайте гіпсову, окрім вологих приміщень, тому що великий плюс цементно-вапняної штукатурки – її стійкість до вологи і її стійкість до грибка. Напевно, на цьому її плюси завершуються.